Я хочу вам зачитати гарний вірш про кохання.
Твоя краса – це справжнє диво, любуюсь я, неначе сон. Ти така гарна, найвродлива, моя кохана, це любов. Кохаю я тебе шалено і роблю кроки до мети. Я твій улюблений Ромео, я все віддам лише тобі. І ти моя гарна Джульєта, моє ти щастя у житті. Прийми від серця ці букети. Одна любов – це тільки ти.
Дорогенькі підписники, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. В цьому контенті ми будемо вам багато-багато розказувати своїх віршів, які ми складаємо. Слідкувати, слідкувати і ще раз слідкувати.